Титанові оправи вирізняються своєю довговічністю та практичністю у використанні. Модель з нової колекції – сучасна стильна форма з акцентом на брівку. Це сплав титану, саме тому вони легесенькі, дійсно невідчутні і підійдуть на широкі параметри. Краще буде розглянути заміри оправи на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Срібний колір у поєднанні з акцентом у чорному глянцевому. Гарно і поєднується сучасно до будь-якого стилю та гардеробу, як повсякденного, також до ділового стилю. Велика об'ємна лінза, саме тому сюди можна встановлювати лінзи на постійні рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму, а завдяки регульованим носоупорам така посадка регулюється. Можна встановлювати лінзи як на одну відстань, також прогресивні або біфокальні. Оправи такої форми і такого стилю обирають у нас не тільки чоловіки, вона гармонійно підходить і жінкам на повсякдень або ж також до ділового стилю. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, для цього артикул у коментарях.